Вітаю вас! Сьогодні Територія А нарешті вирішила покинути свою студію, щоб розповісти, де і коли, і як твориться некомерційна музика. І сьогодні ми розповімо вам про чарівних і неповторних сестер Тельнюк. Галя та Леся Тельнюк, у яких ми нині в гостях, творячи елітарно-філософські композиції, тримаються на українській естрадній сцені та в житті дещо осібно. Вони, зачинивши родинні двері, не занурюються у проблеми артистичної тусовки і не прагнуть довести свою сценічну конкурентноздатність. У відповідь, незважаючи на популярність їхньої музики за кордоном, в Україні сестер, можливо, не так часто, як інших, запрошують для участі у концертах і не надто атакують журналісти. Однак Леся і Галя не бояться здаватися іншим консервативними і традиційними. Вони чітко окреслюють своє місце у мистецтві, залишаючи перед вибором нас, слухачів, а на сумнів бути чи не бути, відповідають ствердно і впевнено. У цьому ви зараз переконаєтеся.
Не дивися так привітно, яблунево цвітно, стигнуть зорі, як пшениця, буду я журиться, не милуй мене шовково, ясно соколово, на схід сонця квітнуть рожі, будуть дні погожі. Не милуй мене, не милуй мене, не милуй мене, не милуй мене. На схід сонця грають грози, будуть знову сльози. Встали мама, встали й татко, де ластовенятко, а я тут в саду на лавці, де квітки ласкавці, що скажу їм все помітно, яблунево цвітно. Не дивися так, яблунево цвітно,
Леся, Галя, як так сталося, що ваш батько, відомий український письменник Станіслав Тельнюк, а ви раптом вдарилися в музику, а не в літературу?
З дитинства подавали такі надії великі.
Ми, власне, і писали там і вірші, обов'язково це було просто, очевидно, я зараз мені тяжко сказати, яка зараз молодь, очевидно, також вона творить по-своєму, хоча зараз досить тяжкий такий час і трохи такий анархічний, але справа в тому, що у нас було такі вірші писали, ми там якісь опери ставили.
Угу. Та, обов'язково. Батько, він у нас дуже, і мама, і він таку любов виховали таку до всього, до поезії. Я, наприклад, з 7 років вже писала вірші, Галя трошки пізніше почала.
Так, я в більш зрілому віці взялась за перо.
І переклади писали, ну, робили з російської, наприклад, на українську.
І причому це батько навіть примушував робити, він до цього не ставився, як що це просто якийсь такий творчий процес, дитинка написала вірш. Він примушував працювати над цим, над римами, там, ритм вірша.
Та,
Тобто ми вже, наприклад, знали ці якісь такі таємниці мистецтва, і ми розуміли, що це не просто якась така таємнича, щось таке таємниче і феєричне, що це написати вірш.
звичайно.
А що це, перш за все, дуже тяжка робота, і вона нецікава, рутинна, і якщо цим займатися серйозно, то це досить так <clears throat> трохи більш схоже на ярмо, ніж на якісь такі творчі злети.
Угу.
Ах, я написала сьогодні поему. От, і, власне, написати попробуй, напиши її спочатку. Це непросто.
Та через те ми так... А Галя почала пізніше писати вірші, вона вже так років 15, і пізніше в університеті, коли вчилась, то дуже вони чудові вірші такі.
Так, у Лесі теж чудові вірші.
Спрямування.
А де ви вчилися?
Я закінчила факультет журналістики. У Лесі також вища освіта, вона за освітою диригент оркестру. От, і ми трохи розійшлися, тому що у неї музична освіта, у мене нібито так більше літературна, я на радіо працювала. От, це, власне, було обумовлено тим, що ми не ставилися до нашої, наприклад, роботи. Співали ми завжди і писали пісні завжди, перерви не робили.
Так, так.
Просто нам було, ми дуже вагалися, що важливіше зробити оцей крок в цей шоу-бізнес. Тобто ми одразу відчували, що це між нами і цією роботою є певна стіна, тому що зараз, наприклад, дуже багато з музики, яка зараз звучить, з музики, з віршів, чи це поезія, не знаю взагалі. От, Це взагалі тяжко назвати мистецтвом. Тобто, власне, цей шоу-бізнес, естрадна наша музика, загалом вона не взагалі виходить за рамки, за межі мистецтва, це щось інше. І ми це відчули одразу, коли нам було ще 15-16 років, чи ми зможемо зайняти свою нішу, чи ми маємо сили. Ми тоді відчували, що ще не маємо ми сил. І батько був тоді, і батько був би проти цього, і мама були би проти, тому що ми, очевидно, пішли би просто в шоу-бізнес і з нас би почали робити, ліпити таких собі концертних ляльок. Але ми тоді, батько сказав, що перш за все ви повинні отримати вищу освіту, здобути знання і стати певне місце в житті, навіть не в плані кар'єри, а в плані розумовому, духовному, треба було сформуватися. І тому наш вихід вже був на сцену після того, як ми здобули вже освіту і зрозуміли, яку саме музику ми захочемо співати.
Ваша перша поява на професійній сцені чи на сцені української естради була на «Червоній руті».
Років 17, коли нам було, записали в фонд радіо кілька пісень. От, і тоді знялися в кількох програмах, таких музично-поетичних.
Але це були, знову ж таки, програми літературно-музичні, вони були з батьком. Це він вів літературну частину, ми музичну її доповнювали, тобто власними творами, наприклад, на твори, на вірші Тичини, там Лесі Українки ми вже бралися, і це було свідомо, батько, він якось і слідкував за тим, які саме ми твори відбираємо. Це не було просто бажання вийти на естраду. Він просто нам батьки це бажання обрубували одразу. Нам би не дозволили просто так вийти на естраду і займатися там чим завгодно і якось, ну, грубо кажучи, ганьбити свою родину і своє прізвище, тому що шоу-бізнес, він примушує людину позбутися власної якихось власної гідності в багатьох дуже випадках, власної честі і десь переступити через себе для того, щоб стати зіркою. Це теж треба бути досить слухняною людиною для того, щоб виконувати чиїсь функції, чиїсь ідеї. А нам же треба було, у нас була інша мета, нам треба було винести на сцену свої ідеї. Ми себе одразу спрямували на те, що ми будемо співати для еліти, що це буде така елітна музика, що це буде музика вишукана. Саме тому почалась робота з таким композитором, який був згідний на це, з Мельником Олександром. Саме тому це була Лесіна музика в його, наприклад, аранжуванні. Це те, що теж вимагало певної підготовки, наприклад, вже навіть ця музика, ці тексти. Тому що ми всі говоримо про кохання, але є кохання, а є і ці речі цілком відрізняються, і їх плутати Тобто ми собі взяли за мету не плутати.
Що спонукало зробити вибір в бік музики, коли ви зрозуміли, що ви залишитесь на сцені?
По-перше, це зрозуміти, що ти залишився таки на сцені. Це, я думаю, ніхто з артистів не може з впевненістю сказати так про себе, тому що життя – це така річ. Взагалі мистецтво, воно саме по собі не дуже вдячна річ. Сьогодні ти є, і тебе пам'ятають, а завтра тебе забувають, і ти уходиш так в нікуди. От, а те, що поштовхом саме тому, що ми все-таки вирішили цим займатися і співати на естраді, була впевненість в тому, що те, що робимо ми, не робить ніхто більше. І нам дуже хотілося, щоб донести це, щоб зрозуміли. Потім, можливо, ми брали на себе такі функції зависокі, я не буду казати так пафосно, але на той період, коли починали ми, 6 років тому, був страшний такий вакуум сучасної музики української. Нам хотілося, щоб, тому що ми усвідомлювали, що те, що ми співаємо, це навіть не для наших ровесників, а для тих, хто будуть потім. Для того ми вирішили співати, щоб музичний простір України формувався по-новому, щоб була музика. І от навіть я зараз дивлюся, дуже багато хто наслідував Мельника і зараз наслідує, і вже почалися витоки, вже те, чим ми займалися 6 років тому, вже дехто навіть називає традиційне. Та, це ж традиція. А яка вона традиція, як тільки 6 років тому воно почалося, і ми це почали, і добре, що хтось це підхопив і розвинув.
Досить невільна я думка мовчала, мов пташка у клітці, замкнута от світа пісня поволі давно не літала, приборкана тугою, жалем прибита. Час моя пісне у світ погуляти, розправити крильця, пошарпані горем. Час моя пісне поволі буяти, послухать, як вітер заграв понад Грай, моя пісне, як вітер цей грає, шуми, як той шум, що круг човна вирує, дарма, що відгуку вітер немає, а шум на хвилиночку погляд чарує.
Ну, ми вже зрозуміли, що ви такі жінки сильні, і в шоу-бізнесі, напевно, потрібно мати такі риси характеру, але чи не виникало у вас бажання все-таки відійти від такої елітної музики і робити більш танцювальну, якусь комерційну?
Спадало, у нас це просто не вийде. <laughs> Це, от я так думаю, що
Ні, як спадало? Спадало, знову ж таки, в плані жарту, гумору, тому що це не те, заради чого я буду цим займатися.
так.
Я не буду заради цього тратити свій дорогоцінний час.
І життя класти на те, що це несерйозно.
І просто класти життя, це по-перше. По-друге, просто я буду відлучена, вибачте, від своєї родини, тому що мені родина ніколи не пробачить, якщо я почну розповідати в ефірі про те, якого кольору у мене білизна або ще якісь такі речі.
Так.
Мені просто цього ніколи не пробачить ні моя родина, ні тим більше моя дитина, яка вже підростає і вже такі речі просто розуміє, і вона вже сміється над цим. Попасти в цей ранг, крім того, що ми жінки заміжні, якось я думаю, що це було просто якось трохи непристойно, якось попадати під вплив загально прийнятих таких, це навіть не ідеї, а просто психоз загальнолюдський такий, психоз натовпу, це сприйняття. Для нас це парадокс, звичайно, те, що ми існуємо в наш час,
А як вам вдається вирішувати фінансові проблеми, якщо музика ваша не комерційна?
У нас нема того, щоб називалося шоу-бізнесом в повному розумінні свого слова, тому що навіть в найближчому зарубіжжі, скажімо, там вони знають, що купляють, за які гроші, що треба тому, хто купляє, і такі конкретні речі. В нас це поки що абсолютно стихійно все робиться. І хто встигає зайняти якусь нішу, той і існує. От. А взагалі дійсно дуже якось, ну ми так фінансово не можу я сказати, що там жалітися на це, тому що ми дійсно маємо чоловіків, і
які забезпечують нам реалізацію наших творчих амбіцій.
які забезпечують.
Слухаємось дуже до їхньої думки, тому що мій чоловік, він є продюсер нашого колективу, ще крім всього того, Лесін чоловік, дуже пряме відношення до нас і до нашого дуету. І це
Ну, крім того, він музикант, мій чоловік, він флейтист в минулому, в недалекому.
так,
От.
так, і тому Нам не доводиться дуріти від того, що нам нема просто що їсти, що нас не беруть в концерти, і рвати, бігти за цим поїздом, який мчиться на шаленій швидкості, причому дуже хаотично і незрозуміло в якому напрямку.
Але так.
Я не можу зрозуміти поки що, куди він їде і куди всі так поспішають наші бідні ці артисти, ламаючи ноги, розсовуючи одне одного ліктями, і вони намагаються туди сісти поскоріше, куди вони, де це.
І всі стараються. І, до речі,
Там далі фінішна стрічечка висить, і вона досить небезпечна для кожної людини, тому що
і воно через те і складні зараз стосунки в тусовці, скажімо, ну, дуже нема такого спілкування, як було там кілька років ще тому. Всі в своїх коробочках зачиняються, і тому що кожен старається зараз вижити. Зараз навіть саме страшне те, що немає зараз, так би мовити, в нашій тусовці українській, немає творчого, немає бажання творчості.
немає музики, тому немає...
Зараз зовсім за іншим почався процес оцих стаєрських гонок зовсім за іншим, не за піснями кращими, не за віршами, а за чимось зовсім другим.
Ми вже говорили при зустрічі з тобою, що ми мали більш ніж 50 сольних концертів за кордоном.
Так, і хотіла запитати, який ваш глядач, ну ти вже відповідаєш.
Так. От, але тут ми ще не мали жодного сольного концерту.
І не знаю, чи будемо мати взагалі.
І не знаємо, чи будемо мати, тому що тут поки що, на жаль, я ж кажу, чи еліта, яка є в дуже невеликій кількості на Україні, не хоче для себе щось створити, чи їй заважають щось створити для себе, чи, можливо, вона не хоче взагалі існувати і вийти десь з того підпілля і заявити, що вони є, от, чи їх вже зовсім ларкійці задавили.
Немає навіть можливості самовиразитися. Ми б з радістю виступали б і в Україні, але навіть ті концерти, яких є і так дуже невелика кількість, в багатьох випадках нам відмовляють. В багатьох випадках я навіть знаю випадки, коли діють проти, і якось виходить так, що ми не попадаємо в концерт, або воно щось таке відбувається не дуже нормальне, і це ясно, що не хочеться з цим боротися. І потім ще так візьми такий елементарний аспект. Артист може розвиватися тільки в творчій роботі. Навіть якщо ти вдома будеш співати по 10 годин на добу, але вдома біля власного інструменту, це такого результату не буде. Обов'язково треба контакт з глядачем, обов'язково треба досвід сценічний.
В твоїх садах регочуть чорні тіні, з твоїх зіниць росте суха трава, ось ти упав і так повзеш на фініш, тобі назад повернення нема. Болото підлості невпинно прогресує, і захлинаються в нім голови людські. О Боже, змилуйся, прости нам цю дитиність, прости зневіру й сумніви низькі. Тінь, дощ, смерть, зла. Знаєш, без пруча на дно життя сон був і буде. І ти запрошений.
Такий цікавий момент є, що коли представляють сестер Тельнюк, Леся і Галя, ніхто з глядачів, в більшості, во всякому разі, не знає, хто з вас Леся, хто Галя. Можливо, розкажете одна про одну, щоб вас більше дізналися.
Анжеліка, таке запитання хороше.
Ні, звичайно, ми різні, звичайно, ми різні.
Та, ми дуже різні.
Ну, я можу про Лесю сказати, Конець і зовнішність така, вона посміхається, і така людина досить м'яка зовнішньо, але це дуже міцна і дуже потужна людина Леся. Власне, я вважаю, що дуже багато що вдалося зробити і чому тримається, це тільки за рахунок її оцьому такому сильному творчому такому потенціалу, який в ній є, який живе. Не дозволить собі хуліганства якогось. От вона буде утримувати статус леді з посмішкою. От, але внутрішньо це дуже міцна людина і з дуже таким міцним зором. Вона помічає все, найменші деталі оці коливання погодних таких якихось там стосунків в тусовці, там на сцені, в залі. І разом з тим вона може бути дуже наївна і зовсім дитяча. Ну, це притаманно творчим людям і людям талановитим. Я вважаю, що Леся талановита людина і непересічна жінка, і дуже цікава.
Дякую, Галь.
Ти визнаєш її лідерство у вашому дуеті?
Так.
Звичайно, тут я навіть ніколи не полізу вихоплювати цю пальму першості, тому що я знаю, що я та людина, без якої вона не зможе так потужно втілювати свої ідеї і взагалі, тому що я для неї є іншим таким, та, і якось,
Генератор. Ні, я можу сказати все те саме, що вона сказала про мене, тільки про неї. І, правда, ще дуже талановита, за що не береться, все в неї виходить. Ну, можливо, це дійсно якась риса така комунікабельна надзвичайно, дуже емоційна, дійсно, купа ідей завжди, дуже талановита. От що б Галя не зробила, вона, мені здається, вона мені так часто і загрожує, до речі, безсоромно, що вона кине спів через те, що вона знає, що за що б вона не взялася, навіть якщо вона почне, ну я не знаю, вишивати або ну, якоюсь зовсім навіть не творчою якоюсь такою роботою займатися, хоча б вишивання – це творча робота, то в неї вона досягне успіху.
ну, піду в міліцію, наприклад, працювати. Та, Леся, чи куди?
Ні.
Я досягну успіху. Ні, це тільки там, якщо це буде цікаво, якщо це буде заради чого, якщо я буду бачити перспективу цієї роботи, не комерційну, я повторюю, перспективу, а чисто творчу, ідейну таку, яка мене задовольнить, перш за все, як людину, як жінку, якщо я зможу це реалізовувати, якщо мені це буде подобатися. І за рахунок цього, я ж кажу, існує і наш дует, тому що ми постійно собі, ми знаємо, в якій ми, на якому ми човні пливемо і хто ми є в цьому морі, а це дуже важливо.
Досить невільна я думка мовчала, мов пташка у клітці замкнута от світа. Пісня поволі давно не літала, приборкана тугою, жалем прибита. Грай, моя пісне, як вітер сей грає, шуми, як той шум, що круг човна вирує. Дарма, що відгуку вітер немає, а шум на хвилиночку погляд чарує. Грай, моя пісне, як вітер сей грає, шуми, як той шум, що круг човна вирує. Дарма, що відгуку вітер немає, а шум на хвилиночку погляд чарує.